Всім привіт! Ось, друзі, почав орати під чеснок. Земля ще трохи мокра, але передають і надалі дощі. Дощі не дають випробовувати оранку з мотоблоком з опорними колесами. Отже, вирішив тепер орати. Немає кому знімати. Зараз спробую одною рукою якось зняти це, якщо буде щось видно. Одну рукою тримати камеру, другу переключати на мотоблок. Ось я трошки вже виорав тут. І хочу сказати, що набагато легше з опорними колесами орати, як без них. Хоча, <clears throat> звісно, легше на адаптері або на міні-тракторі орати. Але там теж є свої мінуси. Потрібно більше місця для розвороту міні-трактором, в одному положенні, в одному напрямку орати, тому що а на двох то розворот на місці і ніби йде непогано. Колеса трохи полегшують, так як ти не, не потрібно тримати в руках, можна сміливо опускати його на колеса, коли підіймати плуг наперед, розвертати його. Свої плюси тут є, звичайно. Думаю, взагалі з заводу повинні би були йти з опорними колесами ці мотоблоки, а не з ту рамку підножку, чи як вона називається. Трошки пробуксовує колеса, але це не сильно. На можливості зняти нормально. Трохи далі би відійти, а так треба коло нього сидіти, переключати, направляти мотоблок. Трохи незручно одною рукою це все робити. Кусок лишається виорати. Решта пізніше. Тут зараз фрезою перейти треба і чеснок посадити. Ось так опускається мотоблок на опорні колеса. І не потрібно його тримати в руках.
Так що будь-яке опорне колесо потрібно, якщо немає можливості зробити адаптер чи міні-трактор, то опорне колесо обов'язково, набагато легше з ним працювати. Так, ніби все. Йду зараз фрезу чіпляти, перебити цей участок. Якщо щось забув, запитуйте в коментарях. Всім пока!